Всім салют! Заїхали на заправку, зараз заправимось, поснідаємо і будемо їхати далі. Я так трохи поміркував, що багато відпочинку не буває, тож треба максимально використовувати свою відпустку, відпочити, і вирішив поїхати до Києва. Дуже давно не був у Києві, тож зараз швиденько перекусимо і прямуємо до Києва. Краплі мокре, ну воно все дуже швидко випарилося, так, чи спарилося, як правильно. Не знаю, тільки що їхав по трасі, ну, такі облачка є, але невеличкі хмарки, да? І як пішов дощ, просто навіть невеличкий лівень був, якщо чесно. Як швидко почався, так і швидко припинився. Ну, зараз зупинився, тут гарний краєвид, вип'ю теж кави і будемо їхати далі. Так, ось такий вигляд. Це з кімнати. Ну, це я у приятеля. Це з іншого вікна вигляд. Там люди навіть купаються. Клас. Братанчик по спорту, без спорту нікуди. Всім привіт із Києва! Що нарешті відпочили, вийшли прогулятися, прогуляємося у центрі міста, поїдемо на Подол, на Хрещатик. Що, вчора розташувався у друга, так, квартиру я вам не показував, тому що там іде ремонт, нема на що дивитися, але прикольно, 18-й поверх, дуже класний вид, кутова хата, все видно, там одне озеро, з іншого боку інше озеро. Ну, прикольно, але 18-й поверх, це не дуже прикольно. В Києві зараз по 6-8 годин вимикають світло, тож на 18-й поверх підійматися не дуже прикольно. Ну, але нічого страшного, все добре. Зараз йдемо, погуляємо по Подолу.
Дуже спекотно, не знаю. Хотілося б піднятися до тієї арки, так, на мост, але не знаю, подивимось. Зараз піду прогуляюсь по набережній. Фух, біля водички покраще, хоч вітерок трохи продуває і так не так спекотно. Ну, водичка щось бруднувата, бруднувата така. Так, ну що, в парк, напевно, не піду. Там люди, пляж, загорають, відпочивають. Піду, підіймлюсь, напевно, що все ж таки до арки дружби народів. Фу, ну спекотно це просто треш. Ну ми це зробили, ми піднялись. Ну, краєвид, звичайно, тут дуже гарний. Але, на жаль, арка дружби народів дала тріщину, так? Її хотіли взагалі знести, зараз з'явилась на неї тріщина. Ну, всі ми знаємо, чому вона з'явилась і при яких обставинах. Що друзі в лапках виявилися зовсім не друзі. Фух, ну що, йдемо на Хрещатик. Прогуляємось трохи по Хрещатику.
Так, зараз з вами сходимо в музей води. Ось така башня. Трохи освіжимось. О, ну прям вона іспаряється. Дуже спекотно. Так, вартість квитка 120 гривень. В принципі, екскурсія непогана. Ось ця вежа, і ми вниз спускалися на 5 метрів, і там нам проводили екскурсію. Прикольно, якщо вам буде цікаво, сходіть.
Після впадіння Десни, тобто в межах Десни, Дніпро має остаточно сформовану русло. Отже, 70 видів риб у Дніпрі в справжньому, нашому адаптовані до життя у щоб набрати воду в кюветі, це ввечір, щоб вода не була застояна в цьому резервуарі. Не зловживайте кюветною водою з огляду на те, що вона колодязь, обидва слова правильно. Глибина їх була невеликою, 10-12 метрів, тому в сезон дощів підіймалась каламутність і воду не вживали. Проте тут збиралися. Висоти пташиного польоту ми з вами можемо тут побачити, але вже стояла і діяла наша башта. Де вона тут? Але воно символізує скоріше наше нераціональне використання води. Наприклад, включити музику 5 хвилин, і вода тече повним потоком. Це неправильно, і неправильно, коли воду проникає ніж унітазі.
Ну і тут вже більш сучасні і взагалі самі сучасні пластикові.
Тому що Ну, дивіться, водичка технічна, я не раджу, так я вас до цього не вона вам потрібна. І немає чайника. Візьміть повітряну кульку з водою всередині, от у нас там трошки є, і запальничку. Підносимо вогонь, ну, водички бажано, щоб було трошки більше. Так, і як ви бачите, чорна пляма з'являється, але вся температура йде у воду, тому кулька ціла. Так, от дійсно до кипіння у води хороша теплопровідність, але погана. Навпаки, підганяє під себе. Бере такий собі полос, висмикує разом з ниточкою і тягне по рівній поверхні. І ось так цікавий вид може потягти цілий будинок з берега, рибацький місто. Ми зробили такий фотоекспонат. Хто хоче посидіти на цьому експонаті, будь ласка, підніжки можна. Це не просто брудна вода, яку ми щойно мили, це вода з лікарень, підприємств, квартир, базарів, тобто це розміщено місці наші кинули під час підземних робіт.
Для великанів.
Найрізноманітніше сміття знаходиться до бочок, якихось такі великі предмети, які несанкціоновано скидають через українські колектори.
Пацюки, які бігають в каналізацію, не таких значних розмірів, значно менші, але є, так, це так. На відміну від черепашок, які постійно очікувати. Вся цей час падає кулька, і стає акваріум. І як зазвичай
Ще ось такий тут є музей ляльок, но в нього я вже не піду. Тож зараз йдемо на Хрещатик, прогуляємо ще трішки і будемо їхати додому, бо вже щось, скільки у нас там, 5 годин. Тож бережіть воду, споживайте воду, дуже багато треба пити. Чай, кава, все таке інше, це не рахується. Будьте здорові і бережіть себе. Ну що, ось ми вже і на Хрещатику.
Фух, ну що вам розказати, не знаю. Все добре, людей багато, теж прогулявся по Хрещатику. Дуже спекотно, дуже втомився, тож, напевно, вже зараз, можливо, зайду в пару магазинчиків, може, вип'ю десь чогось прохолодненького та буду їхати додому. В принципі, багато погуляли, все подивилися. Тож, ідемо відпочивати. Так, що ще хотів сказати? Слава Богу, вже трошки полегше ситуація зі світлом, так, але, як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Тому що коли у нас в Миколаєві було 4 години світла не було, а 2 було, то казалось, о, як багато, це так важко, 4 години аж світла немає. Потім в Одесі 6 годин, і ти вже такий думаєш, ого. Ну а в Києві я взагалі був у шоці, коли 8 годин не було світла, і всього 2 години було, і тим паче, що багато багатоповерхівок вони без газу, так, у них стоять електронасоси на воду, і тобто немає світла, ти не можеш не приготувати їсти, не набрати води, не покупатися, ну нічого, коротше. Ну, але нічого, слава Богу, вже ситуація краща, як я сказав, сподіваємось, взагалі все скоро налагодиться і буде чудово. Всім добра! Фух. Після Києва, в общем, вирішив поїхати ще на день до Одеси, тому що в Києві було дуже спекотно. Зараз один день позагораю, позасмагаю, покупаюся і буду їхати вже додому. В Києві дуже сподобалось: Подол, Хрещатик, музей води, все чудово, будівлі гарні, архітектура взагалі чудова, ну клас. Місто велике, мощне таке, можна сказати. Ну тож, я задоволений. Бажаю вам добра, подорожуйте, бережіть себе та до нових зустрічей. Па-па! До зустрічі, Одеса!